Війна на сході України забрала ще одне життя – тридцятитрьохрічного дубенчанина Олега Романовича. Сотні жителів міста зібралися на прощальну церемонію, щоб віддати шану земляку, помолитися за його упокій.
Спочилий воїн віддав своє життя за нас. Часто ми чуємо про смерть героїв, що вони віддали життя своє за Україну. Ми повинні усвідомлювати кожен, а особливо ми, земляки, що він віддав життя за нас. Конкретно за кожного із нас.
Олег Романович до лав Збройних сил України був призваний по частковій мобілізації у березні цього року. Служив командиром мінометного взводу третього механізованого батальйону. Бойовий побратим героя-земляка розповів, як загинув Олег, та пообіцяв, його кров не пролилась даремно.
Вони попали на шахту ліва сторона Мар'їнки. Коли вони перестали виходити на зв'язок, хлопці кинулися туди до них, то е, вони були, трьох було вже мертвих, посічені пулями ззаді, а один ранений був, але його в Курахово вже живим не довезли. Я вам обіцяю, що Олегова кров не пропаде даром, пролита за Україну. Ми їм віддячимо.
Олег Романович народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. У нього залишилися батьки, дружина та дев'ятирічна донька. Прощались із героєм на колінах та не стримуючи сліз. Крізь усе місто його пронесли до рідного дому, а похорон відбувся двадцятого листопада.
Ей, якби ж мені синком лежав, якби ж мені синком